Пропоную разом з нами зшити подушку для улюбленої домашньої тваринки. Я взяла ось таку тканину, це може бути махра або велюр, або штучне хутро. Ширина виходить у нас 1,50 м, я вже склала навпіл лицем до лиця, і плюс у мене тут по 2 см припуски. Тепер довжина, ось так по довжині 55 см. Тканина ось так за шириною трішки тягнеться, ось так вона тягнеться, а по довжині не тягнеться. Тепер я беру і зшиваю ось ці зрізи. З однієї сторони в мене лінія згина, припуск 2 см, я з'єдную строчкою просто прямою. Якщо у вас таке хутро, по якому складно буде рухатись лапкою, вона буде заплутуватись, використовуйте ось таку лапочку. Вивертаємо на лице, робимо ось таку лінію згину, так, і складаємо зрізи, ось так, зріз до зрізу разом. Тепер на машинці з'єднуємо зрізи, два зрізи разом, залишаючи отвір, через який ми будемо набивати синтепон. Ви цей отвір можете залишити, наприклад, там 20 см, як вам зручно. Ось що у нас вийшло, бачите, з'єднали і ось отвір залишили, 20-25 см. Окружність у нас 150 см. Ми тепер рахуємо 150 см, ділимо на 6,28. На 6,28. Дорівнює 23,8. Округлюємо до 24. Що це означає? 24 см у нас буде радіус для донишка. Робимо крій тепер донишка. Для донишка я використовую щільну тканину, це залишок шторної тканини. Квадрат складаю в 4 рази. Ось квадрат був, да, склала в 4 рази. Ось якось тут він виглядає. І тепер від кута відкладаю радіус 24 см, просто сантиметровою стрічкою. 24, 24.
Додаю припуск 2 см. Ставлю тепер контрольні точки з цієї сторони і з цієї сторони. Надсічки. Надсічки по 0,3. Тепер в мене є коло з 4 надсічками. Беремо вже деталь готову нашу і теж ставимо 4 контрольних точки. Перша контрольна точка там, де, наприклад, у нас шов є. Тут булавочкою ставлю, склала навпіл. Тепер булавочка зі швом з'єднується. З цієї сторони ставлю контрольну точку. Тепер беру коло, ось це коло, і коло з'єдную тепер по контрольним точкам. Ось так, наприклад. Тут з'єдную булавочкою. Щоб було легше, тепер між цими контрольними точками ще додаткові можна вколювати булавочки. Початківцям можна прокласти наметувальні стібки вручну. І так по всьому колу. Зараз по колу необхідно прокласти машинну строчку, тільки нагадую, що у нас залишався отвір не зшитий. Я наметувальними стібками його з'єднала, так, щоб у мене все рівномірно було. Але строчку я поки тут не прокладаю. Я закріпочку ставлю, і там, де в мене була строчка, строчка в строчку, попередній по колу обходжу, так, не дошиваючи цей отвір, який ми залишили для синтепону. Все на машинки. Якщо у вас є оверлок, можна прокласти по зрізам оверлочну строчку. Можна зрізати, наприклад, ножицями зигзаг. Можна нічого не робити, тому що цей шов видно не буде. Зроблю, щоб гарно було. Через отвір, який ми залишили, тепер набиваємо синтепон.
Ось що у нас вийшло, ми набили синтепоном, у мене пішло близько 3 кг синтепону, формувала одразу. Так, бачите, ось таке у нас коло вийшло. І отвір, який у нас залишився, ми його зашиваємо. Якщо у вас вийде, зашивайте на машинки, якщо ні, можна цей невеличкий отвір зашити руками. Ось що у нас вийшло. Донишко у нас вийшло зі свободою, і це добре, тому що ми будемо ще шити подушечку, яка в самий низ ляжить, і це донишко ось так заповнить. Тому нам потрібно поміряти внутрішній діаметр, наприклад, внутрішній діаметр подушки в цьому місці 26 см. А якщо трішки нижче ми візьмемо, наприклад, візьмемо 30 см діаметр, таким чином у нас подушечка опуститься вниз і буде дійсно ось там на донишки лежати. Тому, наприклад, якщо ми побачили тут 26, додайте, будь ласка, 4, навіть 5 см, і це у вас буде діаметр. От, наприклад, діаметр, наприклад, 32, це радіус 16. І тепер, коли ви знаєте радіус, викроюємо коло, робимо припуск, і вже ми отримали дві таких деталі для подушечки. Тепер з'єднуємо між собою, лицем до лиця прикладаємо, з'єднуємо між собою, залишаємо отвір і набиваємо синтепоном або холофайбером. Подушечку підготували, тепер вручну зашиваємо ось цей отвір, через який набивали, і вкладаємо цю подушечку в серединку. Сподіваюсь, ваші кіцьки або собачки сподобається така подушечка. Шити разом з нами.
Якщо вам відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші нові майстер-класи. Я вам бажаю мирного неба і гарних виробів.